Українці масово відмовляються слухати російську музику на окупованих територіях та не підтримують московський культурний продукт. І поки одні українці, які живуть в Європі, ходять на концерти російськомовного репера Макса Коржа та інших російськомовних виконавців, то українці, котрі живуть в окупації, скачують V P N та слухають Паліндрома, Гоню і Уляну Дель Рей. Культура завжди має простір, в якому вона функціонує, і час, необхідний для комунікації з нею. Тож замість того, щоб витрачати години на прослуховування російської музики, наші земляки на окупованих територіях всіляко бойкотують саундтреки окупантів. Звісно, не всі, але ж відмова від кремлівського контенту набуває все більшого і більшого розмаху. Про це пишуть українські підпільники. Тож ми бачимо, що в окупації існує організований політичний та культурний спротив. Адже теза, що культура поза політикою – це ще один пропагандистський штамп Кремля.